Слава Україні! Я майстриня у п'ятому поколінні, член Національної спілки художників України Козак Ділета Іванна Володимирівна. Хочу долучитися до благодійної акції на підтримку Збройним силам України. Віримо, молимо, повертайтеся живими. Косівська гуцульська кераміка знана далеко за межами України. У 2019 році нашу косівську кераміку занесли до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Техніка гравірування – це дуже стара техніка, і я хочу запропонувати декілька своїх робіт. Декоративна тарілка «Дерево життя». Невеличкий набір: вареники, шкварки, сметана. Повірте, завжди смачно. Тарілки на стінку, тематичні, тематична композиція. Єднаймося, тому що коли ми разом, ми сила. Все буде добре.